Взяти sabbatical, це ще супер класно.
Та, чуть-чуть, та, дизайнерський ПМС, та.
Якщо холодно, то я не йду гуляти, бо я мерзляк.
Але в дизайні це ти маєш ще шматочок задоволення.
Я поработаю поки. <laughs> Знімай контент, пожалуйста, нам на сторінку.
<laughs> Та.
Привіт, котятки, ви на каналі wedesign. Які сигнали взагалі дає твоє тіло, коли от вигорання настало, якби, коли ти все?
Дивись, в першу чергу варто, певно, сказати, що я стараюсь зараз не допускати такий стан. Я відчуваю, що щось таке може наблизитись, я сповільнююсь в першу чергу.
Ну, але як, от що ти відчуваєш?
Я відчуваю втому, я відчуваю роздратування, мене бісять всі.
Угу. Угу. Я поняла. ПМС таке чуть-чуть.
Та, чуть-чуть, та, дизайнерський ПМС, та. Мене роздратовує все. Я відчуваю, що я не отримую задоволення від роботи.
Ну, угу.
Я відчуваю, що я, типу, роблю для того просто, щоб робити.
Ну, от гроші заробити.
Так. Ну, типу, ти працюєш весь час, щоб зробити гроші. Але в дизайні це ти маєш ще шматочок задоволення. От коли оцей шматочок задоволення повністю відпадає, ти такий: деньги.
Да, я з тобою погоджуюся, бо я просто тоді, знаєш, от відчуваєш, що ти встаєш зранку, і ти не хочеш робити.
Для чого? А для чого?
Ну, і ти такий, от в тебе все тіло таке, ляж назад, ляж в кроватку, полежи там ще.
Да. Да.
Тобі, ну, все важче і важче вставати, наприклад, в певній годині, в якій ти завжди вставав, і ти такий, ну, все.
Да. Мене, та.
І оце тоді вже треба собі от, розуміти, що все, це, типу, тобі треба сповільнитись.
Так, правда.
От що, які реальні такі конкретні поради можна дати людям, які от відчувають таке?
Ну, реально сповільнитись, відкласти роботу, зробити на деякий період паузу. Якщо супер якісь термінові замовлення, закінчити їх і зменшити темп, якщо це дозволяє фріланс.
Ну, оце на фрілансі, дивись, оце на фрілансі так може зробити, так? Наприклад, от відкласти.
Якщо це в студії, то потрібно визначити першу причину. Наприклад, якщо ти працюєш в студії і ти відчуваєш, що ти виріс як дизайнер, а заробітня плата не росте, scope задач тільки збільшується, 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 потрібно говорити про це з керівництвом. Я вважаю, що адекватні, нормальні керівники бачать, коли їхні підопічні працівники в стані вигорання або в передвигоранні.
Так, я думаю, да. Ну, то треба що, гроші просити, да, за це?
Потрібно просити гроші, потрібно просити відпустку, потрібно просити як мінімум вихідний. 1, 2, 3, 10. Потрібно трохи відсунути роботу.
Буває, але слухай, буває таке, що от ти пішов на вихідні, але нічого не змінилося.
Бачиш, я також вважаю, що тут потрібно змінити фокус. Змінити фокус того, що твоя самоцінність не тільки в роботі. Робота – це суперважливо. Вона здебільшого визначає нас як людей, хто ми такі в цьому житті. Але це не єдине. Ну, типу, це не єдине. Ми не можемо жити тільки роботою.
Ну, от дивись, такі практичні поради, так? Змінити фокус, тобто не думати, що ти – це робота, так? Ти не равно робота.
Не так. Ти, та, 100%.
Друге, відпочивати, якби сповільнитися.
І третє, ну я вважаю, що, якщо чесно, ребятки, треба зайнятися спортом.
Да.
Йога, пілатес, що завгодно.
Елементарно вийти, пройти 10 тисяч кроків, голова чистіша відразу робиться.
Так. Гуляти, треба виходити гуляти, бо якщо я дуже сильно втомлена, в мене болить голова, я реально, ну все, вже я не можу, я йду гуляти.
Так.
Якщо це класна погода, ну це взагалі супер.
Легше стає.
Якщо холодно, то я не йду гуляти, бо я мерзляк. І якби і це нам, ну це допоможе. Оце такі три must-have, от, які можуть допомогти з вигоранням.
Ну, і не боятися про це говорити. Не боятися говорити про це з керівником, не боятися, там, не знаю, обмежити.
Так. Бо тоді вони втратять тебе <laughs> безповоротно. Тобто можна
Ну, я кажу, краще запобігти, ніж потім боротися з цим.
настільки довигоратися, що ти просто не захочеш повертатися в професію. Типу, це треба зупинити тоді, от коли, да.
Так. Коли ти відчуваєш перші симптоми, вже потрібно зупинитись.
Якщо є можливість, ну, якби можна просто тупо змінити роботу. От зупинитися, звільнитися, якби посидіти вдома, не знаю.
Взяти sabbatical.
Взяти sabbatical, це ще супер класно, бо мій колега взяв sabbatical. І що? І він все пішов, погуляв, потусив.
І він вже не хоче повернутися.
Він хоче повернутися, так.
Він хоче?
Він вже подзвонив і сказав.
Чекай, але він там якісь інші вимоги висунув зараз.
Він не хоче спілкуватися з клієнтами напряму.
Такий хитрий.
Хитрий, я не буду за нього спілкуватися, це типа ні, це too much.
<laughs>
Але, ну, от я думаю, що це таке вирішення цієї проблеми.
Ліна, як ти думаєш, чому в нашій професії так багато тривожності?
Я думаю, що це через те, що ми дуже сильно такі, знаєш, особистості ніжні. Я думаю, що всі, в принципі, ніжні, так, як люди, але бувають менше, бувають більше, але ті люди, які мають з себе постійно цю от креативність витаскувати. Ми постійно говоримо про креативність, у нас буде відео на каналі, <laughs> де взяти цю креативність, як її підбудувати. Будь ласка, дивіться, вам це допоможе. Вот. І ми, типу, постійно, знаєш, в себе маємо витискати, витягати свої, оці, знаєш, недра душі. Ну, тобто в будь-який дизайн все одно ти вкладаєш трошечки от себе, трошечки емоцій і так далі. І тому от ті люди, які займаються такими професіями творчими, вони дуже от ніжні, ніжні. І ти от, і через це оця тривожність все одно підключається. Тобто, звідки тривожність береться? Це емоції, так? Так.
Звісно.
Ну, тобто це емоція. А, і ще дуже багато дизайнерів п'ють забагато кави. Ну, типу, пийте менше. <laughs> Кава реально тривожність включає. Я перестала пити каву, я її не п'ю, ну, взагалі, тому що вона включає в мені тривожність, я клянусь.
Я переставала пити на 2 місяці. В моєму житті нічого не помінялось, крім того, що я почала всіх ненавидіти.
Ні, я просто знаю, що мені погано від кави. Я реально раджу, якщо ви п'єте 5 кружок кави в день, пей.
Ні, я не п'ю. У мене максимум 2 чашки в день, одна стандартна, дві — це якщо у мене якийсь завал, мені потрібно бути прям бодрячком.
Ну, то ні, я, типу, на чайочку сижу, в мене все от такого плану, чайочка, камбуча, я взагалі, бачиш, такий, типу, стиль <laughs> Стиль бохо, я така, типу, вся йога, пожалуйста, камбучки мені налийте, отаке от. Ну, от ця тривожність мені, от, чесно здається, береться дуже, дуже сильно от з таких емоцій, тому що от, ну, емоціональна звірятка, знаєш, дизайнери — це такі ніжні покемони.
Так. Мені здається, що ще одна з причин, чому ми тривожимося, це тому що творча професія, взагалі дизайн, будь-яка творча професія, це така, в якій немає якогось такого загального мірила успіху.
Лінійки нет, вот этой вот.
Да. Да.
Сколько сантиметров?
<laughs> Типу, ти вроді би класний, але в порівнянні з ким?
Ну да. От тут теж треба зрозуміти, що треба порівнювати себе з собою, якби попереднім, але, <laughs> ну, якби це все хорошо, але все одно треба дивитися на інших дизайнерів, на тих, хто, по-твоєму, кращий, і рости.
Так.
Ну, тобто не гнобити себе за те, що я так не вмію. Блін, що мені робити? А аналізувати, а що він зробив, а чому він так зробив, а чому це так виглядає, а як я можу це зробити?
Так.
Тобто це не копіювати результат, а копіювати шлях цього дизайнера. Тобто, типу, пробувати зробити щось, що, от, знаєш, тебе може привести до результату, такого, як в нього, але він в тебе такий не вийде. Тобто, типу, він в тебе вийде твій, якби, оригінальний, такий, як ти задумав. Ну, от розумієш, про що я кажу.
Я розумію. Я також маю думку на цей рахунок, що потрібно аналізувати, чому дизайнер прийняв ті чи інші рішення.
Так, чужі дизайни.
Так, чужі дизайни. Це дуже, дуже класно працює, особливо коли ти там з якоюсь роботою працюєш, шукаєш референси, збираєш мудборд. Ти маєш робити це не бездумно, а гарна картиночка. Це так не працює.
Угу.
Ти повинен аналізувати, ти повинен збирати інформацію і старатися зрозуміти, як думав дизайнер під час створення продукту, під час створення чогось.
Угу. Ну, іноді це може бути, знаєш, <laughs> чисто реальна красива картиночка, ну просто, ну, бо всі ми хочемо щось.
Так, але слухай, буває, але перед тим, як створити цю гарну картиночку, навряд чи це вийшло отак в дизайнера. Перед цим це, там, не знаю, вагона маленька тележка досвіду, не знаю, може він крутив цей дизайн 2 дня.
Ні, звісно, ні. Звісно, так. Ну, от ти коли дивишся вже на готовий продукт, ти такий: красиво.
Ти бачиш готовий продукт, ти не бачиш шляху.
Да, от-от. І треба реально от думати над шляхом, а не над готовим продуктом.
Не порівнюємо себе з іншими людьми, порівнюємо себе тільки з собою вчора.
Да. А чужі роботи нам допоможуть тільки рости, треба їх аналізувати і чогось вчитися.
Дивись, я думаю, що ще одним таким дуже вагомим важелем в сторону вигорання дизайнера можуть стати чіткі дедлайни. Тобто чіткі дедлайни не в сенсі, коли там в тебе 2 тижні на роботу, ти такий на розслабончику, ходиш, попиваєш каву і останні 2 дні працюєш. Ні, коли клієнт до тебе заходить і такий, нам треба на вчора.
Ні, це погані дедлайни, це не чіткі дедлайни, це дедлайни дурачки, <laughs> так називаємо.
Так.
Чіткі дедлайни, от саме чіткі, як таке ти словосполучення використала, то це навпаки, ну от як ти думаєш, допомагає тобі?
Не чіткі, добре, тоді я неправильно виразилась, не чіткі, а типу ось ці Короткі, суперкороткі.
Це да, це такий спринт, так? Це не марафон, це спринт, він тебе може, ну, от, виснажити просто.
Спринт. Ну, чіткі дедлайни, я розумію, про що ти. Якщо кажу, якщо це нормальні терміни на виконання, то чіткі дедлайни – це окей, це допомагає тримати себе в руках.
Ну, от це допомагає тобі не розхльобуватися. І навпаки, ця тривожність, мені здається, я не знаю, чи вона тут буде грати от в чітких дедлайнів, в тривожність, що тобі от треба от здати це там до п'ятниці, наприклад, так?
Ну, якщо в тебе перед цим був, там, не знаю, місяць часу, то ні. Якщо сьогодні четвер вечір і треба здати завтра, а замовили там 2 години тому, то так.
То це тривожність. Так, це тривожність, це 100% тривожність, я би вмерла. <laughs> Ну, якби ні, я б не вмерла, я зробила б це, але я б дуже сильно, я б не тривожилась, але я б злилась.
Я би старалась відмовитись від такої роботи.
От я була б дуже зла. Я була б дуже зла на це. То зараз це вже не тривожність в мене, але 4 роки тому це була б тривожність. Я б в паніці була, що мені треба щось зробити на завтра. Зараз я скажу або, типа, ребятки, ні.
Давайте завтра зранку зв'яжемось, обговоримо деталі, будемо працювати, або ні.
Да, або ні. Ну, але теж, це через те, що я швидко можу зараз щось зробити. В мене немає оцього.
Ну так, але, слухай, це ж не шлях в один день.
Але, ну от, але в новачків реально може бути от через ця тривожність. Це пройде. Це просто пройде, це треба...
З досвідом, правда.
Окей, ми поговорили про ці всі вигорання, синдроми самозванця і так далі, креативність. Де ж все ж таки брати це натхнення, коли в тебе от його немає, а тобі треба?
Дуже цікаве питання, Лена, дякую. <laughs> Дякую за питання.
Будь ласка.
Це як на цьому на захисті. Мене надихають різні речі. Мене надихає ком'юніті, в якому я зараз знаходжусь. Це перше. Мене надихає моє оточення, тобто предмети елементарно, які мене оточують.
До речі, запрошуємо вас на наш телеграм-канал. Це наше ком'юніті. <laughs> Ми там постимо щось класне, цікаве, дуже багато матеріалів для дизайнерів. Буде кльово.
Мене, в принципі, надихає жити це життя. Знаєш, взагалі.
Нічого себе.
<laughs> Так.
Ну це ти взагалі, ти типу Конфуцій мене надихаєш жити це життя.
Так, у нас буде повноцінне відео про натхнення на каналі, яке запише Лена, тож підписуйтесь, залишайте колокольчик, щоб не загубити нас в рекомендаціях. Розкажи коротко в двох словах, що тебе надихає.
Я дуже люблю дивитися фільми, серіали, мене це надихає. Типу, я це замість музики пускаю. Хтось любить.
О, а я музику обожнюю.
От хтось любить слухати музику, і вона його надихає на щось там це.
Так, я забула, я працюю весь час під музику.
Але я включаю. Ну от я на роботі працюю під музику, а вдома я включаю серіали і дивлюсь серіали. Знаєш, коли ти включаєш теж якийсь серіал, який ти вже бачив 300 разів, то це така зона комфорту трошки для мозку, і ти сидиш, і ти знаєш вже, що там Так, і от це мене надихає.
Так. Тобі спокійно.
Що мене надихає ще? Мені дуже допомагає спортом займатися, чесно. Мені дуже сильно допомагають подорожі. Типу, ти знаєш, я обожнюю їздити.
Не знаю, так. <laughs>
Типа, Женя працює, Лена де? Лена в Америці, Лена на Балі, <laughs> Лена во В'єтнамі, Лена поїхала ще кудись там. І Женя така, я по роботу поки. <laughs> Знімай контент, пожалуйста, нам на сторінку.
Так.
<laughs> От. Тобто в мене такий workation виходить, але я просто обожнюю, ти просто не уявляєш, наскільки це мене заряджає. Ну, я, чесно, готова, просто от, типа, обожнюю теж дизайн через те, що можна працювати з комп'ютера, десь, ну, чесно, на пляжі, ти такий тік-тік-тік. Да, це не ідеально, типу, на пляжі <laughs> краще лежати і ніфіга не робити, але, ну, через те, що в тебе є комп'ютер, інтернет і от головешка твоя, ти можеш реально поїхати десь і працювати, ну, от там з Болгарії.
Це не суперкомфортно. <laughs> Так. Так, 100%.
Бо я зараз <laughs> працювати.
Але краще не працювати, краще відпочивати.
Я зараз буду їхати у Болгарію до батьків, і от саме через те, що я дизайнер і можу працювати віддалено, я їду. Ну, якби, і іду надихатись, так скажемо, знову. Це прям от моя така, знаєш, грааль, <laughs> золотий натхнення мого. Що ще мене надихає? Мене надихають роботи моїх колег, чесно. От мене вони не стопорять, типу, вони мене не засмучують. Я дивлюсь просто, як роблять хтось, і я така, я теж хочу.
Я, до речі, це чула від інших дизайнерів, типу, що вони розчаровуються, коли бачать інші гарні роботи. Я думаю, а як?
Ну, то я дивлюсь, і я така, блін, я теж так хочу, от я теж можу щось таке зробити.
Типу, в чому прикол? А що треба зробити, щоб так вміти? Ось в мене така думка виникає.
Мені здається, що треба інакше підходити до свого зросту. Бо і щоб тебе надихали, по-перше, щоб надихали тебе роботи інших дизайнерів, ти маєш їх сприймати як колег, а не як твоїх конкурентів.
Так. Мені дуже подобається.
Я дуже сильно люблю інших дизайнерів, чесно. Обожнюю, вони всі мої просто пірожочки. Якщо це якийсь ще суперкомфортик людинка, то це взагалі, ну, типа, я обожнюю таких людей.
Це меч.
Звісно, <laughs> ну, не будемо казати, там, що всі можуть тобі там, сподобатися і всі будуть твої браті і сестри. <laughs> Ні.
Ні, ну.
Але, ну, якщо це комфортик людинка, ну, блін, це класно, це додаткові, ти розумієш, це вже твоя подружка, тому що у вас капець, скільки спільних тем до спілкування, прикинь, це от ви, якби, <laughs> це от ви, типу, з одного, якби, так скажемо, я не знаю, блін, з одного котла вилізли, ну, реально.
Так. Я хочу жити в такому світі. Так. Лена. <laughs> Котла.
І от мене надихають роботи інших дизайнерів. Мене дуже надихає, коли якийсь дизайнер знайшов, типу, знаєш, роботу в класній компанії, або так, і він такий, в мене вийшло, дивіться.
І розказує про це. Я тішусь як за себе, чесне слово.
Типу, от в мене, от в нас є подружка, да, Катя, Катя, привіт. <laughs> У нас є подружка Катя. Катя робить каталог зараз для класного бренду ювелірного великого в Україні.
Дуже великого.
І мене, ну, от надихає це. От вона розказала, що її запропонували, їй запросили її, і я така, блін, це круто.
Запросили. Так, це дуже круто.
Ну, типу, Катя, ти молодець.
Це клас.
От мене надихають такі історії.
Да.
Мені здається, треба теж трошечки свій мозок переналаштувати, щоб такі історії, вони тобі допомагали, знаєш, вірити от в це прекрасне, що от воно...
Так, так. Так. Але я вірю, ти знаєш, я вірю. Я останньо написала в Threads допис про те, що мені вдалося там вибити собі підвищення оплати одній зі студій. Я там супер багато підтримки отримала. Тобто ми оточуємо, ми такі люди, ми оточуємо себе такими людьми і будуємо це ком'юніті.
Ну, от це залежить теж від того, який ти посил даєш, наприклад, в свій там допис, да? Бо я доволі часто пишу в Threads, Якісь там свої. Але я більше, знаєш, я більше не про дизайн пишу, а про життя, щось такого плану, бо я люблю lifestyle.
Я про все.
Типу, в мене, знаєш, lifestyle-блог, lifestyle інстаграм, lifestyle Threads. От я люблю розказувати про щось таке, розмірковувати з людьми, якби, як нам жити цю життя. І от я щось написала теж з приводу роботи, щось в плані, чи варто щось там звільнитися, щось таке, ну, якась така мені ідея прийшла в голову. А, ні, чи варто казати керівнику, що ти будеш шукати нову роботу? Типа, знаєш, ну от сказати правду, що, типа,
Ілена, чи варто казати керівнику, що ти будеш шукати нову роботу?
ну, типа, я вважаю, що якщо ти єдиний дизайнер, якщо ти lead-дизайнер, от я зараз, ну, типу, лідуючий дизайнер, як я можу не сказати своїй керівниці, що я йду?
Варто. Варто. Так. Ну, це чисто не по-людськи.
Ну, типу, що вона буде робити без мене? Якби я розумію, що не буває незамінних людей, але людина залишиться без працівника. Ну, що?
Без ключового працівника, так, їй потрібно знайти заміну.
І я вважаю, що треба сказати. І мені дуже багато людей відписало, типу, що ні, не кажіть, от вас, типу, звільнять. По-перше, я знаю, що мене точно не звільнять 100%. Ну, типу, це звучить, може, трошки самолюбно, але я точно знаю, що мене не звільнять. По-друге, ну, це, типу, не по-людськи. Можливо, якщо б це була якась там велика, не знаю, корпорація, де там, типу, 40 дизайнерів, ну, то я б не сказала, можливо.
Угу.
Але, ну, якби, коли ти лідуючий дизайнер, ну, куди? Здравствуйте, треба сказати, ну, що ти хочеш змінити роботу.
Ну, це просто, знаєш, це чисто по-людськи.
Да.
Я стараюсь, в принципі, з керівниками студій будувати, знаєш, такі відносини.
Дружні відносини.
Так, як я хотіла, щоб ставились до мене, так я ставлюсь до них.
Ну, якби і я...
Я відверто говорю, типу, я хочу зараз, щоб ви підняли мені оплату, бо я дуже довго тримала для вас найнижчий чек зі всіх клієнтів.
Угу.
Я просто з поваги до вас, з вашої довіри, колись повірили в мене, але я не можу більше так працювати. Я плачу податки, мені складно, мені потрібно, щоб ви підняли чек.
Ну, це чесно.
Тобто я говорю відверто, що і, ну, типу, для чого.
Це чесно.
І люди дослуховуються, адекватні.
Ну, це чесно, це добре. Ну, я в нашу студію, я чесно, якби, коли ми будемо наймати працівників, хочу, щоб це була людина така з дружнім якимось вайбом, класна.
Так.
Тобто це може бути навіть новачок. Якщо це новачок хоче вчитися, якщо це новачок хоче там співпрацювати, він дружній, якийсь там адекватний.
Так. Ми це супер розуміємо, бо ми самі такими були.
Тобто
Так.
софт-скіли для мене супер важливі. Якби навіть якщо він не вміє, я не знаю, блін, ну що, ну не вміє верстку, так, InDesign не вміє, я його навчу, це, ну, типу, я його навчу.
InDesign. Ну, розумієш, просто в чому справа? Навчити програм набагато простіше, ніж навчити бути людиною.
Так, я погоджуюся. Тому софт-скіли – це дуже важливо, якщо ви ходите на співбесіди, то ну, будьте дружнім, будьте таким відкритим, класним, тобто, от, ну, як спілкуєшся там, да, там, плюс-мінус, типу, там, з якимось, не з подружкою.
Так. Але навіть з тими самими рекрутерами, HR потрібно бути на рівних.
Так, ну,
Я ніколи, всі співбесіди, які я проходила, куди мене запрошували, я ніколи не переходжу туди в позиції нижчого. Тобто я приходжу з позиції спеціаліста.
це правильно, ну, це помітно буде.
Я приходжу працювати до вас. Отже, я потрібна вам.
Але, розумієш, ти зараз вже <laughs> де?
Ну так, це, ну слухай, це не прийшло за один день. Взагалі, всі оці інсайти, про які ми тут говоримо, всі ці думки наші, це не прийшло до мене за один день.
Але, може, це комусь допоможе. Ну, от хто, людина послухає, так, це відео і...
Так. Ну, коли я починала, не було таких подкастів.
Не було, так.
Не було.
Я теж не бачила. Може, на американському, на англійському якомусь там ринку, так, але український ринок, він тільки зараз розвивається. От ці відео, ці допоміжні якісь там став для якої-небудь професії, це тільки зараз стало популярним.
Так.
І це класно, тому що хтось може подивитися і реально знайти для себе якусь підтримку. Це круто. І в підсумку 3 поради, які можна винести з цього подкасту.
Перша порада – краще запобігти вигоранню, ніж боротися з ним.
Друга порада. Натхнення не завжди варто шукати в Pinterest.
Третя порада – потрібно бути людиною, з якою ти сам би хотів співпрацювати.
Дякуємо за перегляд.
З вами була Женя, ми wedesign Studio.
І Лена. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли обговорити. Ми зробимо таке відео.
Також долучайтеся до нашого телеграм-каналу, там супер багато корисної інформації для дизайнерів, актуальні вакансії, матеріали і просто живе спілкування.
Дякуємо, всім па-па!